Так, сьогодні у нас мікс е, флісу десять кілограм першого та другого сорту, три євро за кілограм. І перша у нас фліс чоловіча е, на замочку ікс ель. Так, наступна у нас жіноча фліска на замочку. Ось. Ця велика. Так, сорок другий.
Трішки страшно.
сорок другий розмір. Так, наступна жіноча, е, жіноча фліска з капюшоном на замочку. Розмір S. Далі у нас іде ось така фліска на невеличкому замочку, великий розмір, ікс ель. Наступна у нас йде жіноча фліска, дуже тепла, приємна на дотик, жіноча. І розмір у нас це є S, але може підійти на М і ейч енд ем. Так, наступна чоловіча фліска з невеличким замочком, дуже тепла, розмір L.
А я не знаю, чому я продавала. Я
Так, іде білий фліс, ось такий великий, на замочку також, е, розмір L. Дуже теплий фліс, така є курточка з капюшоном, жіноча, на зам-, е, на гудзиках, розмір S. Ось такий. Так, далі ось в такому цікавому кольорі також з фліска з замочком, доволі великий. Так, ось така, типу як курточка, дуже тепленька, розмір великий, десь, мабуть, ікс ель. Наступна, знову ж таки, дуже тепла. Ось. І замочком, з капюшончиком, жіноча, розмір L, або, можна навіть і М.
Ось така чоловіча. Розмір L. Ось така. Так, жіноча дуже тепла. Розмір S, ось такий матеріал дуже тепло. Наступна це ось така цікава полосочку. Велика, подовжена, з капюшоном, без замочка. Розмір М.
Нічого, нічого, хай падає.
Так. Ось така цікава з цікавим принтом. Жіноча від Діснея, розмір L. Так. Ось така на замочку жіноча курточка. Розмір L. Ось вже чоловіча попалась з невеличким замочком. Розмір у нас L. Ось така велика. Ось в такому яскравому червоному кольорі з довгим замочком. Розмір ікс ікс ель. Дуже великий розмір. Жіноча, невеличка, з капюшоном, ось така зіпка. Розмір Е, Е, С. Ось така курточка чоловіча, утеплена. Ось такий матеріал. Великий розмір ікс ель. Ось така жіноча, дуже красивому кольорі. Розмір у нас М. Ось така. І остання чоловіча,
Це в нас другий сорт попався.
другий сорт, так. Розмір у нас М. Ну, може бути і на L. Ось. Якщо вам щось сподобалось, пишіть нашому менеджеру Viber.